О, просто якимось лісом пахне.
Да, ну це не хочеться помішати з колою і, типу, і випити.
Так.
Це треба пити так, як є. Мене звати Вілен.
Мене звуть Рімма.
Нам по 20 років, ми студенти. Пахне
Пахне смородиною.
смородиновим гіллям. У мене бабуся на дачі зривала гілочки смородини, і ми з них заварювали чай.
Да, дубом таким. Або як в чан сідаєш, наповнений всякими гілочками, і ти в нього сідаєш, так, саме таким гіллям, деревами.
Бо там є гілочки, так. Да. Але основне це чорна смородина.
Насичений аромат.
Така стигла-стигла.
Так.
Ну, до речі, він не відчувається на 38, він відчувається там. Ну, кому як, да?
На 80.
Починає розкриватися як тіло смаку, починає розкриватися секунди через 3.
Відразу ж так.
Якось такий він.
Спочатку пощіплює язик.
Він одночасно кислий, одночасно солодкий. У мене був досвід просто в дитинстві жування листків смородини. Не питайте, як так вийшло, але <laughs> дуже схоже.
Таке перець є.
Перець щось є.
Язичок у мене трішки пощіпує, як тільки ти робиш ковток.
У мене й досі пощіпує.
Так. Ну, спиртозність тут не відчувається, що тут, ну, ти п'єш просто якийсь смачний алкоголь.
Да, ну тобто, наприклад, ром, чи віскі, чи водка, вони значно більш спиртові.
Да. Але смак отак хвої такої, смородини дуже стиглої.
Да, ну це не хочеться помішати з колою і, типу, і випити.
Так.
Це треба пити так, як є. Насолоджуватись так, по чуть-чуть.
Сидіти на балкончику і насолоджуватися смаком.
Ну, я знаю, чим ми сьогодні займаємося. <laughs> З кожним ковтком аромат якось розкривається більш приємно, якось більш.
На четвертий ковток буде солодко.
Да? Ну, робимо третій. Ну, зараз взагалі п'ю як лимонад. Тобто взагалі спиртовості ніякої немає. Відчуваються нотки яблучні, до речі.
Я відчуваю от повністю, як ніби якусь настоянку ти п'єш із дерева.
Мені дуже схоже по яблуку, от, знаєте, таке яблучко, яке невеличке, яке ще не достигло до кінця, і от воно падає з яблуні.
От
От якісь такі нотки вони є. Да, ви праві, було солодко. <laughs> От після четвертого ковтка стає прям солодко.
солодко, так.
Так якісь нотки гвоздики якоїсь, можливо.
От щось таке є. Клас. І воно, от я тільки зараз це відчув.
Перший смак дуже сильно мені було складно випити, тому що міцність відчула, а потім постійно смак розкривався від смородини і до такої якоїсь хвої, якогось дерева. На третій ковток уже був перець.
Міцність я не відчув прям з першого разу. Ну, можливо, тому що у хлопців, у дівчат це якось по-іншому працює. Можливо, у когось досвіду більше, у когось менше. Да? <laughs> Але спочатку я відчув смородину, от чітко, а потім вона почала переростати в щось таке більш тонке, в щось більш таке хвойне, свіже. Тобто далі почала розкриватися якась свіжість. От, і вже під кінець, коли от зараз я маю змогу відчувати цей післясмак, то досі відчуваю терпку цю шкуринку.
Так, терпкість залишила на язичку така.
І таке враження, наче досі хтось тебе за язик так щипає. Це дуже приємно, дуже приємно. Я б з радістю замінив би, наприклад, віскі, який можна сидіти, пити там на дивані, так? Чи на балконі десь. Замінив би на цей прекрасний напій з великим задоволенням.
І відчувається, що він от саме з природних якихось продуктів створений. Велика гамма смаку.